Усім доброго дня! Компанія Cohesa і канал Cohesa iCan знову з вами. Трошки була невеличка така у нас пауза. За того, що дійсно не було світла, зараз у нас блекаут. Маємо вже за 300-й день війни. Ну, так як зараз є світло, ми спробували зробити відео, все у нас начебто виходить на початку. І от до нас потрапив такий прилад. Це прилад фірми Valeo. Він стоїть. Це прийшло від Renault Master. Renault Master, тобто є схожі моменти, це може бути Nissan Primastar, скоріш за все, і Opel Movano. Машини йдуть з 1998 року по 2003 рік. Принаймні таку інформацію надали нам, тому що ми, зрозуміло, не є виробниками, ми не контролюємо ці процеси, це тільки те, що ми можемо отримати від людей і спробувати зрозуміти, що, як, і донести до вас, щоб ви принаймні завдяки нам могли собі розуміти, що самостійно ви можете зробити заміну якогось там не повністю прилада, не витрачати великі кошти, а просто шестерні, чи там якогось пластикової деталюшки, яку ми робимо, яку ми можемо вам запропонувати, і ви, безумовно, завдяки нам зможете зробити заміну. От в мене зараз він в зборі майже. Ми його вже так, викрутив от три саморізи, ще один я зараз викручу і покажу вам, що є всередині, що треба зробити для того, щоб зробити самостійну заміну. Ось мені залишилося відкрутити останній саморіз, тобто, можливо, ще не пам'ятаю, чи сказав на початку відео, що все ж таки цей прилад — це є регулятор пічки, яка є в автомобілі. І оці от шестерні, я вам зараз її покажу, зазвичай вилітають оця шестерня центральна. Ось тут вона, здається, так само має проблемку. Чи на перший погляд начебто і нічого, що не знаю. Напевно, декілька зубчиків, це от з цього боку вони вилетіли. Ось я вам покажу шестерню, яку зробили ми. От дивіться, один в один все повністю. І у нас всі зубчики на місці. Да, а тут, певно, отут от 2 чи 3 зубчики вигризлось.
І що хочу звернути увагу. Ну, безумовно, якщо ми вже зробимо заміну, ми знімаємо цю от резиночку оцю, надягаємо її туди, куди треба, на нову шестерню. Ось ми достали одну цю нашу центральну і виходить, тепер далі достаємо наступну. Наступна шестерня, якщо ви бачите, ось тут певна кількість зубчиків так само загублені, їх немає. Вони вилетіли, вони зламалися, і нам зараз треба зняти оцей вал, який є. Я його під тиском просто своїх пальців я це зробити не можу. Тобто, відповідно, його десь треба на щось поставити. Можливо, використати там одну з старих шестерень, наприклад, якщо ця в мене є вже, ну, вона вже, скажімо так, мені не знадобиться, я можу поставити цю шестерню так от сюди, поставити сюди якусь наставочку, там, можливо, дерев'яну або пластикову, і повільно молоточком просто-напросто просадити, вибити цей вал і пересадити на нову шестерню. От ми зробили точно таку шестерню, бачите, один в один, всі зубчики на місці, все чудово, тільки колір інший. Це зробити не складно, вал ви достали, перепресували сюди, це було нескладно. І що я хочу звернути увагу. Ось якщо ми бачимо, скільки зубчиків у нас немає тут і тут, то звичайно ці зубчики десь мають бути. Скоріш за все, вони десь в цьому редукторі знаходяться. Тому ми завжди радимо достати всі шестерні, абсолютно всі. Тобто вам треба буде достати і цю маленьку, і цю велику, і передивитися весь редуктор, достати електродвигун, подивитися тут. Тобто якийсь зубчик може залишитись тут, і ви його просто не звернете на нього увагу, але ж він буде там лежати. І коли ви заміните всі шестерні і поставите їх на місце своє, треба буде обов'язково так само змастити. Ми використовуємо зазвичай це Агрінол 24, Літол 24, вибачаюсь, фірми Агрінол. Ви можете використовувати будь-який інший літол або щось таке, що підходить до пластикових деталей. Тобто важливо не шукати щось складне і дороге. Якщо просто літол у вас є під руками, ви просто робіть це. І все у вас буде чудово, він дуже нормально контактує з пластиком, і тому нічого з ним не буде відбуватися. Якщо ви будете використовувати якийсь варіант старого солідолу, тоді можуть бути проблеми. Тому вичищаємо весь редуктор, збираємо знов всі шестерні, ставимо на свої місця. На свої місця, от таким чином все збираємо. І тільки після того змащуємо, якісно змащуємо так, щоб змазки було дійсно нормально. І збираємо весь редуктор до кучі. Складного, бачите, нічого немає. Тобто зараз я ставлю всі старі шестерні по місцях. Ну, чому старі? Тому що ми цей редуктор ще не привели до тями. Тобто ми його не вичистили, ми не передивилися все, що там може бути всередині. Тому просто я вам показую послідовність, як ставляться всі шестерні, і тільки після того Я би вже змастив, але так як в мене все не чисте, я не буду цього робити. Ось так. Самостійно, як то кажуть, без проблем і без зайвих витрачань коштів, ви можете придбати необхідні вам шестерні, яка у вас вийде з ладу. Зазвичай вилітає оця центральна, но, можливо, от, скажімо, як в цьому випадку вийшло з ладу дві. Ви замінили тільки дві шестерні, не треба вам купляти цей вузол повністю в зборі, витрачати свої чесно зароблені гроші. Ось так, як то кажуть, зазвичай в кінці ми доносимо про те, що ми такі є в Україні, що ми працюємо з пластиком вже більш 8 років. Велика кількість запчастин не тільки до автомобілів, а також до побутової техніки, до дитячих іграшок, багато-багато до чого. Тому, будь ласка, якщо є потреба в таких речах, заходьте на наш сайт, на початку відео є наш сайт, є телефончики, по яких ви можете додзвонити до наших менеджерів, зробити запитання, поставити правильне і отримати кваліфіковану відповідь. Якщо ні, як в цьому випадку в нас чогось немає, ви висилаєте до нас вузол в зборі, і ми повністю робимо те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові. До нових зустрічей. Якщо цікавий наш канал, підписуйтесь, будь ласка. Якщо просто подивитися, ставте вподобайки. Будемо дуже вдячні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Будьмо здорові!